Довірене ліцо Путіна Федора Ємельяненка розбили в лізі Беллатор. Майріс Брієдіс упевнений у своїй перемозі над Олександром Усиком у реванші. А ще новий Тайсон, що захоплюється українським боксером. Який же аперкот фанати боксу бачили цими вихідними? Додивіться до кінця, і я про все розкажу. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу, я Макс Діденко. Вперед! Легка вага стане ще більш крутою, адже до неї офіційно вривається Шакур Стівенсон. Американця прийнято вважати проспектом через молодий вік у 25 років, але при цьому він вже вигравав срібло Олімпіади в Ріо, а ще пояси у двох попередніх дивізіонах. Починаю свій забіг у легкій вазі 8 квітня у Ньюарку. Шуїчіро Йошино – непереможений боєць, який захотів вийти проти мене в ринг, тоді як багато інших бійців були налякані. Ми знову заповнимо арену та покажемо світові, хто насправді є майбутнім боксу. Мені симпатично ось це молоде покоління легкої ваги, яке не знає авторитетів. Це той такий Шакур, це Джервонта Девіс, це Райан Гарсія, це Кішон Девіс, це Девін Хейні та інші. Їм все одно проти кого виходити. Вони хочуть бити імена, і це круто. Саме такого боксу і хочеться. На чемпіона Девіна Хейні Шакуру йти ще зарано, та й проти прагматичного Хейні боксувати дуже-дуже складно, як на мене. Але захід на японця Йошино та ще й за пояс тимчасового чемпіона WBC, по-моєму, дуже крутий старт для американського молодика. Друзі, багато запитань, а куди подівалися всі підписники? Пояснюю. Ми вирішили дещо відокремити контент. На каналі ТАЙК МАЙСОН будуть огляди ретро-боїв, а також просто огляди боїв і різні боксерські історії. На новому каналі буде весь сік із актуальних подій боксу, все те, що відбувається просто зараз. Це зовсім новий канал, тому прошу вас підписатися і вподобати цей ролик. Будьмо на зв'язку. Український боксер напівсереднього дивізіону Тарас Шелестюк повідомив, що повертається в ринг. Тарас написав, що боксуватиме наприкінці квітня чи на початку травня. Іде за 20-ю перемогою на профіринзі. Тарас проявляє себе дуже гідно як український громадянин. Живучи у США, він, до речі, сам родом з Макіївки, постійно проводить збори на підтримку Збройних сил України, розігруючи рукавички з підписами легенд боксу, ну типу Майка Тайсона чи Віталія Кличка, і збирає хороші суми. У цьому сенсі красунчик. Але в плані боксерської кар'єри все ніби застигло. І ще у березні він відбоксував нічию з Габріелем Маестре у бою, що давав би пояс тимчасового чемпіона за версією WBA. Станом на зараз для Шелестюка це був найважливіший бій у кар'єрі, але виграти, на жаль, не вдалося. Відтоді жодного бою. Дуже би хотілося дізнатися, що суперником Тараса стане Вірджил Ортіс, якого він і сам викликав на бій. Проте, скоріш за все, що Ортіс битиметься зі Станіонісом, а в Шелестяка буде дещо простіший суперник. Проте, якщо я дізнаюся про узгодженість бою Шелестюк-Ортіс, я буду приємно здивований.
Oh my God!
Майріс Брієдіс.
Які у вас спогади виникають, коли ви чуєте це ім'я? Певно, ви, як і я, відразу згадуєте ось цей бій. Півфінал боксерської суперсерії, де Олександр Усик у Латвії б'ється з місцевим улюбленцем. Бійці видають круту швидкість та влаштовують непересічне шоу. Усі фанати українця тримають кулаки до останнього. Бачачи, що так багато Сашко не пропускав іще ніколи. На профі-арені точно. Важка перемога українця роздільним рішенням і дуже хороші враження по собі справляє цей латвійський хлопець, що гідно поводився за межами рингу і бій дав просто шикарний. А тут він іще й в компанії Віталія Кличка з'явився під дуже позитивний привід. Подарил электрогенератор детской спортивной школе города Киева. Пусть детям будет светло и тепло. Виглядає, ніби все просто чудово і лампово, і тим важче усвідомлювати, що не все так райдужно. Спершу його свіжа цитата про гіпотетичний реванш із Усиком.
Тот раз были нюансы, которые мне не дали вот этот шаг сделать. Сейчас бы я его сделал.
Але це ще таке, тому що можна пригадати з десяток боксерів, які казали, що вони би Усика поставили на місце. Справа взагалі в іншому. Це добре, що Майріс за свій кошт купує щось для України. За це йому варто подякувати. Але як для людини з 3 мільйонами підписників в інстаграмі мені забракло одного меседжу. Недослівно, звісно, проте такої тези від Брієдіса ми ще не чули, що Україна страждає, тому що є Росія. А в минулому році він і зовсім про російсько-українську війну казав, мовляв, не все так однозначно. У Брієдіса, до речі, підписників в інстаграмі більше, ніж у Усика. 2,9 мільйони проти 1,8. Як це взагалі працює? Брієдіс, звісно, не наш співвітчизник, тому до нього дещо запитань і менше. Але в цьому криється скоріше претензія до наших спортсменів-мовчунів. Ваша сила не у м'язах і не в грошах, якими ви можете підтримати армію. Сила українських спортсменів з аудиторією в тому, що завдяки аудиторії ви можете підтримати армію значно сильніше. Адже інформацією та силою слова зараз можна і гори підкорити, і на байрактар зібрати.
Руска курва, але, але, але.
Я на байрактари поки що не претендую, але допомогти своїм колегам, які зараз у ЗСУ, дуже допомогти хочу хоча би тачкою. Збираємо для хлопців з медіахолдингу «Трибуна», що просто зараз бережуть Україну на східних рубежах. Ціль 300 тисяч гривень, але варто скинутись бодай десяткою або двадцяткою, адже це дуже, дуже важливо, а маленьких донатів не буває. QR-код на екрані, посилання на банку у закріпленому коментарі. Слава Збройним силам! Плюха тижня! Цього разу мої респекти летять проспекту надважкого дивізіону Річарду Торресу.
Big shot! Torres floors him in the final seconds of round one.
Той без проблем уже в першому раунді аперкотом поклав спати Джеймса Брайанта.
Цей хлопець дуже крутий, володіє відносно невеликими габаритами, як для хевівейту, але при цьому у свої 23 він уже призер Олімпійських ігор у Токіо, де взяв срібло, а також його називають білим Тайсоном через ось цю манеру тулубом рухатися аля пікабу, а також просто гарматні удари з близької та середньої відстані. А сам Торес на диво відзначає Усика. Подивіться на Усика, його досягнення. Спробуйте зімітувати його стиль боксу. Це неймовірно. Він знову перемикає увагу на менших надважковаговиків. Дуже вдячний йому за це. Абсолютно нічого не відбулося з довіреним ліцом Путіна Федором Ємельяненко. Легендарний для Росії Федор проводив свій останній бій у кар'єрі – реванш проти Райана Бейдера в лізі Беллатор. Але тривожно стало вже з першого раунду. Вочевидь, Ємельяненко хотів тріумфально завершити спортивну кар'єру, але Бейдер був проти і просто забив російською довірене ліцо Путіна до крові.
To maintain that level. That's it. Ryan!
Символічно, що на бій Федор виходив у футболці «Сєвєрного десанта», неначе робивши пародію на байстрюків, що висадилися в Гостомелі. Висадитися то вони висадилися на бій, але пройшли очистку міцними хлопцями і додому повертаються геть іншими людьми.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Наостанок закликаю вас коментувати почуте, а також гляньте наш відос, у якому ми називаємо найбільш імовірну дату бою Усик Ф'юрі. Він тут. Або наш новий ролик. Ось тут. Побачимось!